Що стосується поступок Росії, мені про це невідомо. Я не вважаю ті речі, які звучали з російської сторони, що вони готові не захоплювати далі Україну, є поступки. Я не вважаю, що поступками є те, що вони пропонують нам виходити з території, які Росії не контролюють і не мають відповідних спроможностей. Я вже не говорю, що все це, навіть діалог про це поза міжнародним правом. Я не вважаю, що це поступки. Я поділився своїми думками з президентом Сполучених Штатів Америки, детально поділився і в присутності, до речі, віце-президента. Він знає <clears throat> мій погляд на все це. Що стосується термінів, і ще раз, терміни зустрічі залежать виключно від російської сторони і, чесно, від Сполучених Штатів Америки, бо саме Сполучені Штати Америки запропонували, нагадаю всім, ще в березні припинення вогню. Ми це підтримували. Ми підтримали без будь-яких умов. Я думаю, що стало це неочікуваним для русських. І тоді русські знаходили інші причини, чому не зупиняти цю війну. Ми дійшли до того, що може бути трьохстороння зустріч, і також на це не очікували русські, що ми підтримуємо, і знову знайшли причини, чому не зустрічатися. Запропонували альтернативу, а саме двосторонній формат, а потім тристоронній. І знов Україна без будь-яких умов підтримала цю інфраструктуру зустрічі, знов неочікувано для русських, і зараз вони знов пробують знайти щось, що буде заважатиме їм закінчити війну.